Білгород-Дністровським прикордонним загоном проводяться заходи, направлені на добір кандидатів на військову службу за контрактом з числа цивільних осіб. Ми запрошуємо мотивованих, рішучих кандидатів, які бажають долучитись до звільнення нашої землі від окупантів та творити новітню історію незалежної України. До складу Білгород-Дністровського прикордонного загону входять шість відділів прикордонної служби, а саме відділ прикордонної служби Тарутине, Петрівка, Фараонівка, Старокозаче, Удобне та Маяки. При укладанні контракту державою гарантується грошове забезпечення понад двадцять тисяч гривень на місяць в залежності від вислуги років та кількості понаднормових чергувань, одноразова грошова виплата за підписання першого контракту в розмірі двадцять тисяч чотириста тридцять гривень, щорічна виплата на оздоровлення в розмірі місячного грошового забезпечення та щорічна виплата матеріальної допомоги, безкоштовне харчування, безкоштовне речове забезпечення військовою формою одягу, безкоштовне лікування в військовому шпиталі, компенсація за піднайом житла, оплачувана відпустка тридцять діб на рік, плюс десять діб за сімейними обставинами, можливість безкоштовного навчання у відомчих навчальних закладах, кар'єрне зростання як наслідок підвищення грошового забезпечення. Основними вимогами до кандидатів на військову службу за контрактом є: громадяни України віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти семи років за станом здоров'я бути придатними до військової служби, освіта повна, середня і вища. В перелік вакантних спеціальностей входять інспектори прикордонної служби, інспектори прикордонного контролю, кінологи, водії, рульові групи прикордонних катерів, зв'язківці, оператори систем спостереження, фельдшери, кухарі, чергові підрозділи охорони кордону. Бажаючи проходити службу за контрактом, мають звернутися до відділення комплектування Білгород-Дністровського прикордонного загону, пройти співбесіду та професійно-психологічний відбір, тобто психологічне тестування. В подальшому кандидат направляється до військового шпиталю Держприкордонслужби України для проходження військово-лікарської комісії. По закінченню даних заходів з кандидатом укладається контракт про проходження громадянами України військової служби у лавах Державної прикордонної служби України. Мінімальний термін дії першого контракту – три роки.